Добрий день, любі четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – розпізнавання застарілих та нових слів. Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. З собою на урок ми візьмемо цілеспрямованість, працьовитість, наполегливість, зосередженість, кмітливість, старанність, уважність та активність. Це піраміда успіху нашого уроку здобування нових знань. Актуалізуємо наші знання і повторимо раніше вивчене. Хто знає, як називається наука про походження слів? Наука про походження слів називається етимологія. Повторили: етимологія. Який словник допомагає з'ясувати походження слів? Так, етимологічний словник. Отже, наука про походження слів – етимологія. А щоб дізнатися значення походження слів, то ми використовуємо етимологічний словник. Що робить наше мовлення багатшим? Так, наше мовлення робить багатшим складні речення з використанням антонімів, синонімів, словах, вжитих в прямому та переносному значенні, а також використання фразеологізмів. Підготуємо наш зошит для роботи. Запишемо двадцять перше вересня, класна робота. двадцять перше вересня, класна робота. І запишемо букву М в поєднанні з іншими буквами. Це наша каліграфічна хвилинка. Записали.
Проведемо з вами словникову роботу. Сьогодні в нас слово справедливість. Запишіть, будь ласка, його в свій зошит та зверніть увагу, як пишеться це слово. Справедливість. Поділимо це слово на склади. Скільки в нас складів в слові справедливість? Так, справедливість. Чотири склади в нас в цьому слові. Зробимо звукобуквений його аналіз. Запишемо слово справедливість за допомогою звукової схеми. Зверніть, будь ласка, увагу, в слові справедливість в нас є буква м'який знак. Ми пам'ятаємо, що м'який знак не позначає звука, а він слугує для пом'якшення попереднього звука. Тому в звуковій схемі м'який знак ми не пишемо, але ставимо знак м'якшення, що звук Т в нас буде м'яким. Уважно з цим моментом. Зробимо звуковий аналіз. Звук С в нас твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Звук П в нас твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Звук Р в нас твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Звук А в нас голосний. Позначаємо кружечком. Звук В приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Звук Е голосний. Позначаємо кружечком. Звук Д приголосний. Позначаємо рисочкою. Звук Л приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Звук И в нас голосний. Позначаємо кружечком. Звук В в нас приголосний м'який. А чому він м'який? Тому що після нього стоїть звук І. А звук І в нас також пом'якшує попередній приголосний звук. І в нас голосний позначаємо кружечком, С твердий позначаємо рисочкою і Т м'який, тому що після нього в нас стоїть м'який знак. Складемо і запишемо речення зі словом справедливість. Я склала таке речення.
В цьому слові чотирнадцять букв, тринадцять звуків і чотири склади. Допишемо, так? Чому чотирнадцять букв, а звуків на один менше? Тому що в нас знову м'який знак, який не позначає звука. Я склала таке речення. Кожна людина у світі прагне досягти справедливості. Ви можете написати і своє речення. Нам потрібно виділити в реченні граматичну основу. Шукаємо підмети присудок. Підмет. Людина, хто, а присудок прагне досягти. Подивіться, і прагне, і досягти – це в нас дія. Людина що робить? Прагне досягти. Тому ми підкреслюємо два слова. До якої частини мови відносяться ці слова? Людина, іменник, правильно, а прагне досягти дієслова. Молодці. Попрацюємо з підручником. Дослідимо значення слів. Сторінка вісімнадцять, вправа п'ятдесят один. Прочитаємо уривок з української народної казки «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба вдома на прядці, мички пряла. От баба якось попросила діда зробити їй солом'яного бичка і осмолити його смолою. Будь ласка, прочитайте цей уривочок ще раз самостійно. Які слова для нас незрозумілі? Майданником, прядці, мички. Так. Звернемося до нашого підручника, сторінка дев'ятнадцять. Прочитаймо значення цих слів. Знайшли. Майданник – це смоляр, той, хто займається добуванням смоли та вугілля з деревини хвойних дерев. Мичка – пучок конопель або льону, підготовлений для прядіння. Прядка – домашній верстат, призначений для ручного прядіння.
Як ви гадаєте, чому нам складно з'ясувати значення цих слів? Правильно, як коли відбуваються події у цій казці? У давнину чи у сьогодення? Правильно, у давнину. Тому нам з вами важко з'ясувати значення цих слів, бо вони нам не знайомі. Вони були колись давно, і ми в своєму мовленні їх не використовуємо. А як можна назвати такі слова? Правильно, застарілі. Пригадаймо та запам'ятаємо. Частина слів у мові незмінно зберігається протягом тисячоліть. Проте деякі слова люди перестають вживати у своєму мовленні. Такі слова називаються застарілими. Прочитайте правило ще раз самостійно. Так. Виконаємо вправу усно п'ятдесят два на сторінці дев'ятнадцять. Дослідимо значення слів. Прочитаємо речення і дамо відповідь на запитання. Як ви думаєте, чи зрозуміли б дід і баба з казки «Солом'яний бичок» значення виділених слів у поданих реченнях? Прочитаймо їх. В інтернет-магазині Аліні придбали скейтборд. Вона розмістила фото на своїй сторінці в соцмережі та отримала безліч уподобайок за нього. Прочитаймо виділені слова. Інтернет-магазині, скейтборд, соцмережі, уподобайки. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміли б дід і баба з казки «Солом'яний бичок» значення цих слів? Ні, звісно, вони б їх не зрозуміли. Коли відбуваються події в цьому тексті, у давнину чи у сьогоденні? Звісно, у сьогоденні. Отже, із плином часу в житті людей з'являються нові предмети, явища, події, які отримують свої назви. Такі слова називають новими.
Отже, підведемо підсумок. В нас є слова застарілі, це ті, які виникли давно, в давнину, і ми майже не вживаємо у своєму мовленні. А є слова нові, які або нещодавно з'явилися, або продовжують з'являтися. Звернемося до вправи п'ятдесят три на сторіночці двадцять. Прочитаймо текст. Послухайте. Хочеш здійснити подорож у часі? Тоді уяви себе в старовинному місті. Як ти гадаєш, де можна побачити найбільше людей? Так, на торжку. Ось стельмах продає вози та сани. Ось підійшов гутник. Він виготовляє скло та вироби із скла. Сьогодні все по-іншому, відповідно, інші професії. Наприклад, коуч або коучка допомагають іншим досягти поставленої мети. Маркетолог або маркетологиня організовують продаж товарів чи послуг. Дієтолог або дієтологиня розробляють індивідуальні схеми харчування. А ким хочеш стати ти? Що цікавого ми дізналися з цього тексту? Правильно, що з часом навіть змінилися назви професій. Ті професії, які були та колись давно, вони залишилися, але вони вже мають іншу назву. І проте з'явилося багато нових професій. Виконаємо завдання. Вправа п'ятдесят три. Спишемо абзац, у якому найбільше нових слів. Знайдіть, будь ласка, абзац, в якому найбільше нових слів. Правильно, сьогодні все по-іншому. Відповідно, інші професії. Наприклад, коуч або коучка допомагають іншим досягти поставленої мети. Маркетолог або маркетологиня організовують продаж товарів чи послуг. Дієтолог або дієтологиня розробляють індивідуальні схеми харчування. А ким хочеш стати ти? Будь ласка, поставте відео на паузу і спишіть цей уривок до себе у зошит.
Я впевнена, що ви виконали завдання. А зараз нам потрібно списати абзац, у якому найбільше застарілих слів. Знайдіть цей абзац. Так, ось Стельмах продає вази та сани. Ось підійшов гутник, він виготовляє скло та вироби із скла. Запишіть і цей абзац у свій зошит. Отже, підсумуємо. Яка мова є державною мовою України? Українська, так. Що таке фразеологізми? Це сталі вислови, які потрібно вживати та сприймати як єдине ціле. Що таке синоніми? Правильно, це близькі за значенням слова, які пишуться по-різному, але мають схоже значення. Що таке антоніми? Це протилежні за значенням слова. Що таке застарілі слова? Так, це ті слова, які використовували в давнину. І ми ці слова зазвичай вже у своєму мовленні не використовуємо. Вашим домашнім завданням буде на сторінці дев'ятнадцять вивчити правила, що таке застарілі та нові слова, а також на сторіночці двадцять виконати вправу п'ятдесят п'ять. Вам потрібно прочитати текст, списати його, розкриваючи дужки, та підкреслити, увага, нові слова. Бажаю всім успіху!